Яка це радість встати на світанні, з молитвою зустріти День Новий, позаду, всі залишити страждання, з надією долати шлях земний? Яка це радість в щастя зодягнутись, всі побажати миру на землі і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі? Яка це радість чути голос рідних. Слухатися у співи солов'я і відчувати ти комусь потрібний, бо в небесах записане Твоє ім'я, яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості від Господа чекати, йому одному правдою служить. Яка це радість знати, що з Ісусом Ти куплений для вічного життя? Що з ним всі переможеш тут спокуси, і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зірниці, пройти з чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі, яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба, з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитися. В надії в синю даль, яка це радість горе геть прогнати, непрошене з порогу, з під дверей і відповіддю на молитви стати, благословінням для усіх людей? Яка це радість виплакати сльози і зрозуміти більше не болить, де цвіт душі попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це радість знати, що на небі? Записане ім'я Твоє давно, що Божа ти дитина, і для тебе з Ісусом бути право вже дано. Яка це радість назавжди лишити, тягар гріха і вирватися ввись, більш у темряві ночі не ходити, до світла лиш спішити, як колись. Яка це радість горю не давати, відняти з серця промінь, доброти? Яка це радість Богу довіряти. І радістю постійно берегти.